З самого ранку суботи, 24 вересня, на території виставкового центру «Радмір Експохол» у Харкові кипіла робота. Майстри та торговці закінчували оформлення виставок своєї продукції. А привозити та встановлювати виставкові майданчики представники районів області почали взагалі з вечора п'ятниці. Вночі, попри холод, пильнували, аби все лишилось на своїх місцях. Цьогорічний великий слобожанський ярмарок тривав 2 дні – 24 та 25 вересня. Масштабний захід з піснями, танцями, виставками товарів народного мистецтва та продовольчої продукції, яку можна купити дешевше, вже став традиційним для Харкова та проводиться 14-й рік поспіль. Офіційна частина заходу розпочалася з виступу Юлії Світличної. Тимчасово виконуюча обов'язки голови Харківської обласної державної адміністрації, вітаючи з головної сцени усіх учасників та гостей ярмарку, наголосила, що метою заходу є підбиття підсумків врожаю нашого краю, наскільки та чим саме багата і представлена Харківщина.
Родючий, спевучий и талановитый край. Сегодня 27 районов Харьковской области привезли свои творческие коллективы, привезли все то, чем богат район, готовы поделиться все теми традициями, которые зарождались долгое и долгое время и которые поколение несет через года.
Народний депутат Верховної Ради України Ірина Луценко вітала усіх присутніх зі святом врожаю, бажала миру та злагоди у сім'ях, а також відзначила багате оздоблення експозицій, що були представлені на розсуд конкурсної комісії ярмарку.
Ми пройшли з Юлією Олександрівною через ряд дуже гарних дівчат з гарним вбранням, з розкішними і смачними запашними короваями. Ми бачили ті приклади урожаю, який збирає Слобожанщина. Ми тепер знаємо, за що стоять наші хлопці на фронті. Ми тепер знаємо, що нам треба боронити. А саме головне, ми знаємо, які люди живуть в Україні. І кращі з них, звичайно, живуть на Слобожанщині.
Багаточисельні майданчики міст та районів області дивували харків'ян та гостей міста усіма можливими способами. Гончарська, ткацька, вишивана та плетена продукція, вироблена власноруч, продовольчі товари, сувеніри та творчі колективи, що співали як відомі класичні українські хіти, так і унікальні, притаманні рідному краю. Лозівський район представив на ярмарку не тільки пісенну творчість, а ще й багату їстівну, плетену та медову продукцію. Горнятко останньої, до речі, подарували і почесним гостям Юлії Світличній та Ірині Луценко.
Ми вас не дарма сьогодні запрошуємо до нашої пасіки, адже Україна входить до п'ятірки країн найбільших виробників меду. І маленьке горнятко з Лозівського району кожен рік поповнює державний медовий запас.
Шановні гості, прийміть від пасічників Лозівського району мед. Мед – це їжа богів, безсмертних поетів. Це символ чистоти, Божого слова, натхнення, таланту й добробуту.
Народний депутат до того ж встигла допомогти ансамблю «Рідний край» у виконанні пісень. З чотирьох номінацій конкурсів, що проводилися в рамках ярмарку, Лозівський район переміг у двох. У конкурсі «Дівоча коса. Слобожанська краса» Наталія Жмурко посіла перше місце. У номінації «Кращий каравай врожаю 2016» Лозівський район посів друге місце.